Зараз увесь, вся увага направлена на допомогу Зе Ес У. Я розумію, що це першочергово, але ми трішечки забуваємо про наше майбутнє. А наше майбутнє – це діти, які зараз наразі знаходяться у надскладних умовах, в умовах військових дій. І нам потрібно піклуватися про їх стан вже зараз. Я Галина Сищук, психолог, педагог, хібукі-терапевт. Працюю зараз у благодійному реабілітаційному центрі Kindervelt, допомагаю діткам впоратися із травмою війни. Відкрились ми на початку року, у середині січня. Ну, працюємо, виходить, вже півтора місяці. За цей час вже встигли надати допомогу більше ніж двадцяти дітям і їх родинам. Зараз для діток Харкова актуальною є запит роботи із відчуттям безпечного місця. Бо Харків піддавався сильним обстрілам, і втрата ось цього відчуття безпечного місця сильно на них, на них це впливає. І от саме за хібукі-терапією і використовуючи ось такі конструктори, ви бачите, це залишилося від роботи з дитиною. Дітки приходять і для хібукі будують безпечні будиночки. Хібукі-терапія – це унікальна ізраїльська терапевтична методика, яка була розроблена в Ізраїлі для того, щоб допомагати діткам впоратися із наслідками військових дій, і далі її використовували для того, щоб допомагати діткам, які постраждали від землетрусів, якихось катаклізмів.
Он родился в далеком две тысячи шестом году, во время Второй Ливанской войны в Израиле. Я живу в городе, который называется Ашдод, а это значит, что помимо того, что из моего окна видно Средиземное море, когда звучит сирена, у нас есть тридцать секунд оказаться в безопасном месте, в бомбоубежище, вместе со всеми детьми и животными. Когда на север Израиля летели ракеты, и жители севера вынуждены были бежать со своих домов на юг страны, была огромная потребность в немедленной реабилитации огромного количества детей, огромного количества детей и, и женщин. Все были в панике, тогда еще в Израиле это еще было не очень распространено, и не такое большое количество никогда не было. И поэтому именно доктор Шай Хенгаль, руководитель нашей команды, бюджета у нас тоже, кстати, не было, и он предложил, а что если мы будем использовать игрушку? Давайте будем использовать игрушку в реабилитации травмы. И с две тысячи шестого года наш друг Хибуки побывал не только на израильских войнах. Да? В Израиле это была государственная программа. В Израиле нет ребенка, который не знает и не любит Хибуки, который друг и защитник. сто тридцать тысяч детей. Представляете, сто тридцать тысяч детей встретили, обрели своего друга навсегда. И сегодня это уже взрослые люди, которые, кстати, в начале войны Украины приходили и предлагали свои хибуки, рассказывали свои истории. И, конечно же, с двадцать четвёртого февраля мы вместе с вами. С нами наш друг Хибуки.
И огромная команда украинских психологов, которые помогли нам разработать, доработать метод, который мы предложили.
Хібукі – це диво тварина. Звісно, ну, ми бачимо, що він схожий на собаку, але собака незвичайна. Також ми його називаємо собака-обіймака, адже він вміє обійматися. І взагалі хібукі – це в перекладі з івриту обіймашки. Це основа методики. Ми стимулюємо дітей до того, щоб вони обіймали свого хібукі. Діткам це подобається, а нам важливо, щоб хібукі допомагав їм заспокоїтись і стимулював їх ігрову діяльність. Тому то він має такі довгі-довгі лапи, яким треба робити обов'язково масажик, і цим ми стимулюємо, наприклад, перинатальну пам'ять, бо товщина лапок хібукі дуже схожа на товщину пуповинки, яку дитинка у утробі матері тримає у руці. Ну і, звісно, дуже важливо те, яку емоцію виражає хібукі. Ми пропонуємо дитині роздивитися і питаємо, як ти думаєш, що він зараз відчуває? Він сумний, він хоче плакати. І далі друге запитання. Як ти думаєш, а чому він сумний? І ось так через хібукі, не розповідаючи про себе, дитина вже дає терапевту або батькам інформацію, чому він сумний. Він втратив дім, його друзі поїхали, йому немає з ким гратися. І третє важливе запитання. А як ти думаєш, як ми можемо йому допомогти? І далі дитина розповідає, як же вона хоче, щоб їй допомагали. Хтось каже, що з ним треба погратися у м'ячик, і ми починаємо гратися у м'ячик із хібукі. Хтось каже, що його треба про нього піклуватися і обіймати. Хтось каже, що його треба забрати з собою додому і разом з ним спати, щоб йому не снилися погані сни. Таким чином, вимикаючи захисні механізми, адже про себе розповідати складно, тим більше людині, яка тобі зовсім не знайома. А про іграшку можна. Вимкнені захисні механізми дають нам можливість одразу з першого заняття налагодити контакт з дитиною, відчути її потреби і почати з нею працювати. Таким чином, ми маємо ефект вже до третього заняття, коли ми розуміємо рівень травматизації дитини. За допомогою історії, дуже чітко продуманої історії хібукі, ми допомагаємо діткам е- налагодити ось цей терапевтичний процес. Процес, який працює і вдома, не тільки тоді, коли дитина прийшла до терапевта.
Ми з дитиною допомагаємо хібукі побороти всі прояви цього, цієї травматизації методом малювання, конструювання, якихось, можливо, рухливих ігор, все те, що стимулює дитину до розвитку, до розвитку, до відновлення її соціальних потреб, до забезпечення якихось потреб, можливо, у спілкуванні, все, все, все через гру, через цю методику. І якщо хібукі, якщо дитина приймає хібукі, то так само відбувається і вдома. Я проводжу навчання для батьків, такі невеличке, да? Тобто я пояснюю, як можна через хібукі спілкуватися з дитиною і розуміти її стан. Я пояснюю, які помилки можуть зробити батьки і закрити терапію, це теж можливо. І тоді хібукі просто перестає бути терапевтичною іграшкою, він стає просто іграшкою, яка сидить на поличці і не має ніякого впливу, як і звичайні всі іграшки, які тоннами зараз знаходяться у кімнатах дітей.
Люди, которые спонсируют наш центр Kindervelt, живут в Израиле, в Америке, да, в общем-то, живут и в Европе, и в Арабских Эмиратах. У нас огромная команда друзей, небезразличных друзей, с корнями и без корней в Украине. Мы знаем, как детям нужна помощь, и мы верим, что наш чудесный маленький щенок со святой земли, который дарит свои объятия каждому украинскому ребенку, каждой украинской семьи, может принести радость, спокойствие, может даже улыбаться. Да, наш Хибуки умеет улыбаться, иногда он не всегда такой грустный. <laughs>
Мабуть, це основна моя мотивація у тому, що це благодійний центр і що ми надаємо допомогу усім, хто по неї звертається безкоштовно, тому що підтримувати і допомагати, і піклуватися про майбутнє дітей ми маємо максимально доступно, так, щоб, щоб це було доступним усім, хто цього потребує. Якщо ось така допомога дітям приносить користь, а я впевнена у тому, що вона приносить користь, і, можливо, ми побачимо це не сьогодні, а через багато років, коли ці дітки виростуть і стануть відповідальними дорослими, здоровими емоційно дорослими. Це мій спосіб воювати, це мій спосіб наближати перемогу. І я думаю, що так відповість вам кожен і кожна, хто працює в наших центрах.